Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні я вам покажу вправи, які сприяють, по-перше, це розвитку вашого мовлення та координації рухів. Для першої вправи нам потрібно буде стаканчик для олівців і кольорові олівці. Ми розташовуємо олівці з правої руки та з лівої. І одночасно правою і лівою рукою складаємо наші олівці у стаканчик. Ось так. Спочатку ви цю вправу робите повільно, але коли ви вже навчитеся складати олівці одночасно правою і лівою рукою, ви можете пограти в цю гру з батьками на прискорення, тобто хто швидше збере олівці у стаканчик. Друга наша вправа — це ми будемо використовувати з крупи. У мене, наприклад, манка, але ви можете використати будь-яку крупу, яка у вас є вдома. Для цього нам потрібно три тарілки, дві ложки і дві наші ручки. Беремо одночасно праву і ліву руку, набираємо нашу крупу і пересипаємо у пусту тарілочку. Це ми повинні робити одночасно і правою, і лівою рукою. Дивіться. І так пересипаєте, поки у вас у тарілочках не залишиться манки. Треба робити це все одночасно, правою і лівою ось так рукою. Для третьої вправи нам знадобляться ось такі звичайні кухонні губки двох кольорів: зелений у мене і жовтий. Тут можна спочатку, як завжди, розпочинаємо з простого. Можна їх викласти ось так у рядок. І так, наприклад, там, де зелені в нас, ми будемо ставити кулачки, а де жовті, будемо класти долоньки. Ось так ми робимо. Раз, два. Раз, два. Все ми робимо обома ручками. Спочатку повільно, а потім, коли ми навчимося, можемо вже прискорювати. Далі ми можемо ускладнювати. Наприклад, розташувати їх у шахматному порядку. Ось так, наприклад. І дати дитині завдання. Жовті ми ставимо кулачки, на зелені кладемо долоньки. І працюємо. Кулачки, долоньки. Кулачок, долонька. Кулачок, долонька. Можете потім поміняти їх місцями. І опять там кулачок, долоньки. Кулачок, долоньки. І на прискорення йдемо. Тобто все швидше і швидше. Потім ми можемо ускладнювати, наприклад, долоньки, Ставимо ручку на ребро. І так, долонька, ребро, долонька, ребро. Потім можемо кулачки, ребро. І тут можете вже фантазувати, як вам сподобається. Спочатку робимо повільно, а потім ми прискорюємося. І ще одна така вправа. Нам потрібно два аркуші паперу. Теж працює у нас права і ліва ручка. Що нам треба зробити? Нам треба її зім'яти, але це зробити повинна обома руками одночасно і завершити це разом. Тобто права і ліва ручка повинні завершити цю вправу разом. Тобто ми робимо ось так, дивіться. Зрозуміло? І так можна робити декілька разів.